Пожежі є найбільш руйнівним видом стихійних лих для людства. Щорічно вони не тільки завдають матеріальної шкоди, а й позбавляють людей здоров'я і навіть життя. Особливо вразливі в таких ситуаціях діти. Вони не володіють необхідними навичками виживання в екстремальних ситуаціях і часто просто намагаються сховатися від вогню під ліжком або у шафі. Сьогодні ми розповімо, що кожна дитина повинна знати про пожежну безпеку. Як розповісти дітям? Оптимальний спосіб, за допомогою якого можна донести до дітей основні правила поведінки на пожежі, залежить від віку дитини. Дітям дошкільного віку найкраще підходять ігрові сценарії, постановки, казки та оповідання, аматорські вистави за участю дітей та інші. Легкі і максимально доступні форми передачі знань та навичок. Школярам молодших класів можна запропонувати навчальні уроки з елементами малювання. Для якісної розмальовки можна використовувати знаки пожежної безпеки з поясненнями їх сенсу, плани евакуації будівлі, школи та інші схеми. Для старшокласників можна влаштувати зустрічі зі співробітниками служб порятунку, квести та завдання на об'єктах, використовувати пожежний інвентар і вогнегасники. Головне питання – кожна дитина, незалежно від віку, повинна знати відповіді на прості питання, які можуть врятувати йому життя в критичній ситуації. Що необхідно зробити, якщо в будинку, квартирі, дитячому садку або школі пожежа? Правильна відповідь – вийти з охопленого вогнем приміщення або будівлі, а потім зателефонувати в службу порятунку за номером сто один або сто дванадцять, назвати своє ім'я, адресу та причину виклику. Чи можна грати з сірниками, бенгальськими вогнями, феєрверками або запальничками? Грати з будь-якими предметами, які можуть викликати загоряння, дуже небезпечно. Чи можна чіпати електроприлади мокрими руками? Ні в коєму разі. Вода – чудовий провідник електрики, і дотик електроприладів під напругою мокрими руками може призвести до короткого замикання і займання проводки. Чи можна і не можна гасити пожежу? Звичайно, пожежу можна загасити водою, піском, землею та іншими сипучими матеріалами. Для цих цілей підійдуть земля з квіткового горщика, порошкоподібний засіб або пральний порошок, пісок з лотка для тварин. Крім того, на вогонь можна накинути щільну тканину і притиснути краї до поверхні. Для цього підійде ковдра, пальто, щільне покривало.
Що треба знати? Кілька простих правил, які повинна знати кожна дитина на випадок пожежі. Головне – вийти з охопленої вогнем кімнати або будинку. Якщо самостійно зателефонувати в службу порятунку не можна, потрібно покликати дорослих на допомогу. Для цього можна використовувати сусідів або перехожих. Цим набагато небезпечніше, ніж відкритий вогонь. Під час пожежі потрібно дихати через мокру ганчірку і рухатися до виходу повзком, внизу дима менше. Головне правило під час пожежі – зберігати спокій і чекати приїзду рятувальників. Чого робити ні в якому разі не можна. Ну і наостанок поговоримо про категоричні заборони. Під час пожежі ні в якому разі не можна ховатися від вогню під ліжком, в шафі або під ковдрою. Перший інстинкт дитини – сховатися від небезпеки. На жаль, саме ця дія і призводить до великої кількості трагічних випадків. Користуватися для виходу з, ліф... з дому ліфтом. Ліфт є пасткою під час пожежі. Навчіть дитину користуватися пожежними сходами.